Цей автомобіль компанія «Надежда» придбала у заводу МАН десять років тому. Нині на його спідометрі один мільйон кілометрів. Враховуючи те, що у минулому у машини жодного капремонту, це гарний показник, говорять на підприємстві. Бережливе ставлення і якісне пальне зробили свою справу. Техніка експлуатується більше строку, встановленого виробником.
За професійно грамотне відношення до автомобіля нагородити водія Шарапу Юрія Олександровича грошовою премією.
Юрій Шарапа за кермом цього автомобіля два з половиною роки.
З кожного рейсу при- приїжджаю, проводиться Т О з слісарями, які допомагають нам обслуговувати автомобіль. І потім вже я знаю, що я їду в рейс, я впевнений в тім, що вона надійно зроблена, залито якісні мастила. Пальне, яке купляє компанія «Надежда», воно якісне, і ми по всіх своїх заправках на Надеждовських, по блокпунктах, на по нефтебазах Надеждовських пальне, відповідно, я- якісне, і тим ми і заправляємося.
Тут потрібно враховувати і якість техніки, яку виготовляють на мюнхенському заводі МАН, говорить заступник директора компанії Сергій Оніпко. У дві тисячі тринадцятому, розповідає, побував на підприємстві і був приємно вражений побаченим.
Все комп'ютеризовано, роботизовано, ні одна гайка, ні один болт не закручується без комп'ютера.
На «Надежді» користуються технічними новинками та інженерними рішеннями німецької компанії вже багато років. Автомобілі останньої, говорять, відповідають європейським нормам надійності. А у співвідношенні ціна-якість випереджають інші марки. Загалом на підприємстві тридцять два мани, які, незважаючи на якість вітчизняних доріг, служать багато років.
Цей автомобіль проїхав мільйон кілометрів, на ньому не робилась навіть паливна апаратура. От. Це завдяки тому, як я сказав, в першу чергу це водій і в другу чергу це якісне пальне, от, на якому проїхав цей автомобіль. Я думаю, це велике досягнення на нашому підприємстві. От. На підході у нас іще декілька таких автомобілів. Так що будемо далі рухатись вперед.
Нині компанія «Надежда» реалізує двадцять відсотків зрідженого газу в Україні. Для підприємства такого профілю якість і безпека на першому місці. Регулярний техогляд, якісне пальне і людський фактор у доброму розумінні цього слова забезпечують «Надежді» ім'я, яке впливає на кінцевий вибір споживача.